Доброго дня. Я вам уже надоїла з цією кукурудзою, але в нас ще не кінець. Ні, в нас то кінець, в Анжели ще не кінець. В Анжели ще кусочок оцеї кукурудзки. Ми прийшли їй допомогти викосити. Складемося на купки і тоді сусід конякою забере. А тут треба виорати. Ще осталося цей кусочок виорати нам. О, нам сьогодні трошки допомагають косити. Дівчатка збирають. Ну, і я зараз піду поможу. На люцерку складаємо. Тут уже вона така чуть-чуть підросла, косити нема що. Анжелочка наша. Вона теж трудяга, як і Наташка. Вони в мене обоє молодці. Забрала Наташа свою роботу. Чоловікам треба перекурити, а жінкам нема коли курити, треба робити. Чим швидше зробиш, тим швидше й буде. О, вона вже так руку набила. Чоловіки вже забули, як косу тримати в руках. Добре, що мої дівчата ще не курять. Може б трохи відпочили, поки перекурували, бо так нема часу. <laughs> О, ще стільчик на городі завалявся. Так, пішла я допомагати, бо Анжела вже не вспіває. Ми вже закінчили. Все, ще качаники позбирати. Деякі там пропустили, деякі на землі впав. В общем, гілячки попідрізували, щоб не мішало. Порядок, зараз будуть орати.
Так, приїхав вже орати. Такий квадрат неудобний. Це тут вже була погана така люцерка, вже випала. Її переорали. Цей кусочок і Анжела посіяла кукурудзу. Та й так вийшло. А там ще трава нормально. То ще можна сіно коситись. Так, лишилося трошки оборати. Сонечко сховалося, вже хмарка надійшла. Такий вітер був. І зараз є. Ось ми те кукурудзяння викосили.
Все, доорав. У нас ще кусочок лишилося тут, де був бурячок, арахіс був і клубніка. Ще тут переоре цей кусочок. Планує люцерку сіяти весною. Так, ми клубнички накопали, щоб посадити, а решту переоремо. Вона вже давно тут. Так що кумаха йде, збирає готову вириту, виорану. Так.
Та й гарно земля розсипає.
Угу, нема грудок. Бачите, казала, Владік нерівно вигорав. Все поправ...
Тож не покинув.
Все поправиться, да. Мене запитували, як звуться дерева, оці що ростуть гриби на них. Ну, так, наскільки я знаю, осікор, чи як воно по-іначому, ну я вам показую, може хто догадається. Він ріс біля річки, вже всох, але ж на ньому були гриби. І так ми його зрізали, порізали на пеньочки, на такі пеньочки. Поскладали тут ось попід штахвети, а тут виноград над ними. Ну, він не дуже мішає, бо ми його так обстригаємо, що ну, чуть-чуть затіняє. То цей рік ми не поливали, тому що дощі все время йшли. А вторік трошки поливали, бо була посуха. Трошки там лили на них. Ну, вторік були грибочки на кожному пеньку. І це в нас з одного дерева вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять пеньочків. Так що ми нічого не сіяли, ростуть вони самі по собі. Но не на кожному дереві вони ростуть.
До нас Олешка прийшов із садика.
Не, мені надо жовтий потом.
Що ти там маєш?
Тут, тут, надо.
Олешка вже щось видусує якісь цукерки. Ой, Боже. У нас нема знов світла. Цілий день пущі нема світла. Чуть-чуть появиться і знову виключать. Так що не знаємо, коли воно появиться.
Ракета. Сюди ракету. Нет, не можу стати.
Ми вже повечеряли. Світло так і не з'явилося. Сидимо при фонариках, при телефонах. Ой, всім на добраніч.
Мам, ты хочешь попробовать? Ты напиток.